Хеві метал! Всім шанувальникам тяжкого року. Ото в мене така історія. Думають, з одної сторони, дід, думають, здурів. Тяжкий рок, пасіка. Але я щось то все до кучі зводю, бо так мислю. Так, рок поважаю, бо то молодість, всі ми помним. Плюс-мінус 60. І Бітлз, як ми кожний ковток ту пісню ловили, де тільки могли. Rolling Stones, Мік Джаггер, Uriah Heep, Led Zeppelin, Deep Purple, о, Ян Гілан, Річі Блекмор. То історія, і та історія останеться, бо то жива музика, яку робили люди, професіонали. То не то диско, якісь італіянці там, тим більше, яка сьогодні. Ех, це електронна, що там півгодини одне то саме, не пойме, що там, звідки. Були часи, так. І в школу не пускали, під бітлів косили, якісь волоси хотіли на вухах трошки мати. <laughs> Були часи, так. От, і то якийсь хрін заготовляли, якісь яблука возили, щоб щось здати, якусь колонку купити, чи того маяка. Юпітер то ж, о, в ті часи був. Де ті пленки клеїли, то все ж борвалося на тих бобінах. Були часи, тако є що вспомнити. Та дід не може без музики, бо то молодість. Виріс на цьому. Та й на пасіку поставив собі. Спочатку в мене стояв приймач там собі. Там радіо Рокс включив, нормально собі. А то поставив колонку, вже сильніше. І я вже мислю, бо пропало дві матки. Ну скільки та колонка? Ну нехай там 60-80 децибел. Для людини саме страшне то вже 120 є. Ну, 60-80, там допустимий шум в квартирі в днівний час, там 50 чи скільки вроді децибел. Але пішли на пасіку, зараз подивимося ту відстань до тих вуликів. Може, мені щось порадити? Бо я вже так і в літературу, в Ютуб ліз, в інтернеті там полазив, пошукав. І не можу до кінця я поняти, чи слухати мені далі, чи не слухати. <laughs> Пішли на пасіку. Я на своїй лісовій пасіці. Ото я прийшов, ось до стоїть колонка на лавці, з якої я собі слухаю музику, так я її полюбляю, як ми вже говорили. Вон там мої стоять вулики, ну то відстань від колонки нехай, ну, 5 метрів. Десь тако. Ось до ці вулики три, в яких я виводив матки, і в других також. Но в цих двох, що перед колонкою, погибли матки. А матки погибли ще в маточнику. Не вийшли вони.
Обично матка в нормальній здоровій сім'ї, в температурних режимах виходить там 16-й день. На 18-й день не розгризені. Я на сонце застигші. Ну та й собі думаю, можливо, то та музика повлияла на них. Я вже почав статті ті читати, вже професора Таранова, доктора біологічних наук, почитав там. Він там допустимі норми зробив в тих децибелах по звуку. Да, він говорить, що 120 децибел то для бджіл вже є, вони клякнуть на сотах. Навіть як вони в Радянському Союзі ще розробляли якийсь там дуже великий пристрій, щоб то було 120 децибел, щоб пчоли там сиділи, не літали і щось можна було робити. Ну, то якась затія дурна в них була і не спрацювала. Що тоді тільки в тому Радянському Союзі <laughs> не придумували дурне. От. Ну, по децибелах так. То немає того впливу. По ультразвуку. Ну, то ультразвук я теж також, ну, почитав, що той динамік не може такий ультразвук видавати. І да, є прибори там якісь високочастотні, що влияють. Навіть в цьому станку деревообрабатуючому ультразвук, якщо поставити, да, там високий буде. Також ні, це якийсь, теж якогось коржа читав професора, що то не пагубно влияє так. Я тако в задумці вже. Вроді стаж маю в роботі. Чи слухати мені далі музику, чи не слухати мені далі музику. <laughs> А хочеться, бо тако, я ж не в місті живу, я тут в лісі. І мені в цьому лісі якось тако, знаєте, як з міста люди приїжджають, їм тиші хочеться. А мені тут в лісі і хочеться десь якоїсь і музички, тим більше я ж ту музику, як ви вже чули, що тако рок полюбляю. А так як на пасіці працюєш, та й веселіше. <laughs> Може, ви мені що в коментарях щось скажете, щоб... Бо непонятки такі. Ну, кому то сподобалось відео, то підпишіться, поставте лайк. Буду чекати ваших коментарів. До зустрічі!